Одне питання порядку денного стало причиною позачергової шістдесят четвертої сесії Південноукраїнської міської ради. Єдине, але стратегічне – погодження проєкту будівництва технологічного комплексу з виготовлення ядерного палива. Водночас ще до його розгляду депутати заслухали нового очільника поліції, офіційно представленого присутнім.
Хочу від себе особисто, від працівників поліції, від головного управління подякувати вам за підтримку, яку ви надаєте нам під час розкриття злочину, документування. Ну, наприклад, хочеться зазначити, що там десять хвилин тому було скоєний грабіж біля супермаркету «Копійка» завдяки тим, що ви проголосували за відеоспостереження. Міська рада нам виділила кошти, він оперативно був розкритий. Тому я вам дякую, готовий до співпраці.
Стосовно будівництва заводу із виготовлення тепловидільних збірок йдеться про промисловий об'єкт, де виконуватимуть лише механічне збирання паливних касет для АЕС. Передумовою для ухвалення рішення став протокол громадських слухань, що відбулися у квітні двадцять четвертого року, а також позитивний експертний висновок, отриманий у серпні минулого року. У підсумку обранці підтримали проєкт одноголосно, продемонструвавши єдність у питанні національного значення. Для громади воно ж відкриває перспективи нових робочих місць і зростання місцевої економіки.
Приблизно триста людей, окрім того, ще фізичний захист. Це додатковий бюджет безпосередньо на виплату заробітної плати, податку на землю та таке інше.
Додатковий бюджет.
Варто відзначити, новий комплекс не створюватиме радіаційних ризиків, у ньому не буде збагачення урану чи виготовлення паливних елементів. Саме тому виробництво є безпечним і для людей, і для довкілля.